Сьогодні необхідно затвердити перше результати конкурсу, друге передати в користування терміном на 39 років комунальному підприємству «Центр інвестицій» земельну ділянки площею 24,7 гектара з правом забудови і передачі в суборенди. Це є черговим кроком до того, щоб ми далі змогли укладати безпосередньо договори із інвестором на будівництво виробничих потужностей в нашому індустріальному парку, створення відповідно робочих місць, отримання додаткових доходів до міського бюджету.
У більшої частини депутатського корпусу не було абсолютно ніякої можливості ознайомитися навіть з істотними умовами тих двох договорів, які пропонуються додатками до цього рішення. По суті, рішення, яке є котом в мішку. В цьому проєкті рішення передбачається відчуження землі суборендарями, нез'ясований порядок відчуження цієї землі. В додатку другому, 27 пунктом встановлюється, що сторони договору суборенди, а сторони договору суборенди – це керуюча компанія і інвестор, самостійно визначають розмір плати за користування земельною ділянкою або її частиною. 27 пункт вступає в протиріччя із законом України про оренду землі, де чітко записано, що умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватися умовами договору оренди земельної ділянки і не суперечити йому. На мій погляд, це означає, що розмір суборендної плати повинен відповідати орендній платі і ні копійки більше, ні копійки менше. Тому самостійно визначати сторонами розмір суборенди неправомірно, тобто незаконно. В пункті 3 договору оренди землі на земельній ділянці об'єкт нерухомого майна відсутній, а також наявні інші об'єкти інфраструктури і прописана електромережа. А от в пункті 2.2 договору земельна ділянка вільна від забудов, то є електромережа чи ні?
Внести доповнення. Я зачитаю, да, що земельна ділянка, що зазначена в пункті 1.3 цього договору, вільна від забудови, не має об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури, крім електромережі, зазначеної в договорі оренди. Тобто дійсно є потреба внести таку технічну правку в договір про створення та функціонування індустріального парку.
Можливо, зробити найближчими днями позачергову сесію з цього питання і все ж таки дати право комісіям розглянути цей проект рішення. Ми сьогодні повинні замислитися, чи ми наш бізнес місцевий ставимо в однакові умови, конкурентні умови з тим бізнесом, який сьогодні заходить на індустріальний парк. Виникає безліч питань, і вони ще народяться по мірі того, як будемо вивчати цей проект рішення. Але сьогодні отак просто тиснути кнопки, ну я вважаю, що це Як мінімум безвідповідально перед громадою міста. Дякую.
Абсолютно в усьому підтримую Наталю Петрівну про те, про що вона сказала. Навіть, знаєте, не знаю, як пояснити ту ситуацію, яка відбулася навіть з простими електромережами. Да? Завдяки тому, що Наталя Петрівна і я, ми читали цей документ. Як з'ясувалося сьогодні Сергій Іванович на бюджетній комісії, і це не є секретом, я запитала усіх, підніміть руку, хто прочитав цей документ. Не один з депутатів не підняв руку, тому що ми щиро розуміли, що дійсно не було часу і не було змоги його вичитати. Сергій Іванович, Наталя Петрівна внесла, на мій погляд, гарну пропозицію. Перенесіть це питання, дайте змогу і житомирянам ознайомитися з цим документом, і депутатському корпусу. І я думаю, що таких зауважень, які були знайдені зараз з простою електромережами, буде знайдено ще багато. І давайте приведемо цей документ у відповідність і поставимо його тоді на голосування. Дякую.
Минула каденція, може хто депутати були, да, тут з минулої каденції, коли генеральний план був на цю земельну ділянку, на 80 чи 50 гектарів землі. Так вже поділені були так, діляночки під будиночки, да? І тихенько воно все йшло, все нормально, питань зовсім ніяких ні в кого не виникало. Да? Ми зараз всі кажемо, що нам треба розвивати місто, але всі забувають, як ці гроші треба заробляти. Я кажу, коли питання інвестора, коли питання інвестицій, я готовий вночі збирати сесію і працювати, тільки щоб цього інвестора залучити. Коли ми голосували меморандум тут по меблевій фабриці, інвестиції в 100 мільйонів, заробітну платню 8 тисяч гривень, ми казали, які ми молодці, що ми цього інвестора сюди залучили в місто Житомир. Коли питання розглянути, годину попрацювати, розглянути ці документи, тому що інвестор вже готовий будуватися, в нього термін будівництва 14 місяців стоїть. Давайте ще відтермінуємо, ще відкладемо все. Якщо ви пам'ятаєте, по цьому проєкту навіть було, ми повинні були витрачити 24 мільйона гривень на комунікації. І це по закону про індустріальні парки ми повинні це зробити. Але ми ці гроші в цьому році пустимо на інші наші соціальні інфраструктурні проєкти, на ту ж квартиру пустимо, тому що інвестор готовий за свої гроші побудувати цю інфраструктуру. Тому даний проєкт рішення ставлю на голосування за основу. Борис Борисович.
Прошу підтримати рекомендацію про внесення змін до додатку 1 проекту рішення, те, про що Наталія Петрівна говорила.
Да. Договора суборенди затвердити на земельній комісії. Голосуємо. Я хочу, щоб було максимально все прозоро, щоб не було, не підтримали. Даний проект рішення в цілому. За 29. Дякую.